Так, сьогоднішня рибалка на срібних росах.
Диви, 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 блядь.
Без мата.
Сьогодні вже був один карась трофейний, ленок. І зараз ми виважуємо карпіка.
Йо.
Ярик, ти хоч туди, назад тако, туди йди, туди, туди йди, на себе його тяни.
Там ми.
Тихо, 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 тихо. Бачики окунь.
У нас, кстати, тільки що була ще одна покльовка на черв'я. Витягнули ми окуня.
Диви, ні, а не возьмеш, не возьмеш, не возьмеш, хай втомиться.
Я ж ти кажу, ти.
<clears throat> Парні.
Ух. Ух ти ж, йо, пересете, в мене вже рука болить.
Давай, ти його тільки бачиш, йому на морду.
Та хай же ж напливе на мене хоча б, понімаєш чи ні?
Да, треба ще одну.
Дай, давай, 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 давай йому воздуху.
Опа.
Опа! Ух ти!
Є.